Свято наближається, Михайло, свято! Уху!
Нічого не бачу тут веселого, я думаю, що краще було б попрацювати.
Кіт працювати! Ой, не буду працювати, буду танцювати. На!
Що значить танцювати? Не хочу я. Краще мені звіт, будь ласка, за 2013 рік можеш надати по наших ефірах?
Та який звіт? Ти такий нудний, як завжди. Давай краще будемо з тобою святкувати сьогодні ж старий новий рік.
Ну, не хочу я святкувати. Дивись, ми і так уже дуже багато святкуємо. Наша країна взагалі таке враження, що цілий рік ми тільки те й робимо, що святкуємо. Працювати коли будемо, друзі?
Господи, який же ти все-таки нудний, Михайле. От догорить, догорить останній вогник. І будемо з тобою працювати. Де ж мені від тебе діватися? Хоча, знаєш, в Україні не так уже й багато свят святкують. Але якщо ти так дуже хочеш працювати, то будемо працювати. Тим більше наша робота – це суцільне свято. Доброго ранку вам усім, друзі. Ну а головне, з Новим роком, адже ми з вами ще цього року, 2014-го, не бачилися.
Так, доброго ранку, друзі! Вітаємо вас з тими святами, які вже пройшли. І вітаємо, звичайно, з тим святом, яке у нас сьогодні, адже старий новий рік, друзі, і маємо можливість сьогодні ще раз посвяткувати те, що 2014 рік прийшов, і синя конячка, вона вже увійшла в своє правління, можна так сказати.
Ну,
А всі змії залишилися в 2013 році. <laughs>
Лише одна перейшла у 2014-й.
Так, так.
Ну, а що стосується свят, то зараз буду з тобою сперечатися.
<laughs> Давай.
Адже ти щойно сказав, що в Україні багато свят. Це неправда.
Звичайно.
Ніхто ніколи не зрівняється з громадянами Римської імперії. Там було 170 свят на рік. Ну і, звичайно ж, 170 вихідних. Ти можеш собі це уявити? 360 мінус 170, я не знаю, скільки там буде, напевно, 180.
Мгм.
Або 190. Не знаю, але уяви собі півроку вихідних. Оце жилося римлянам.
Ну, тепер я розумію, чому італійці мають такий запальний характер і дуже люблять все святкувати, тому що у них це, мабуть, вже закладено в генетичному коді життєвому. Друзі, взагалі зараз у нас є статистика така, що у 2013 році саме такі країни, як Австрія та Мальта, мали найбільше офіційних свят. Це 38 вихідних днів їм надала держава. І на другому місці цілий ряд країн розмістився. Це Польща, Болівія та Греція, в яких по 37 свят на рік було. Ну і треба сказати, що на останньому місці це є наші сусіди, Румунія чомусь, де тільки 6 святкових днів у році було в 2012-му. Ну і традиційно, мабуть, Японія, Китай – це ті країни, в яких, в принципі, зазвичай не звикли святкувати. Там якраз от трудяться і працюють увесь час.
Ну, свята ми любимо всі, але от жителям одних країн пощастило більше, одним менше. Загалом кажуть, що найбільше свят це в Латинській Америці та в Західній Європі, ну а найменше в Північній Америці та у Азії. Загалом спостерігати за святами Інших країн це дивовижне захоплення. До прикладу, чи знаєте ви, що в Ірландії святкують перший понеділок травня, перший понеділок червня, перший понеділок серпня, останній понеділок жовтня. У Греції святкують, зараз скажу, перший, ні, зелений понеділок там є. В Сполучених Штатах є свято Колумба, в Швеції просто літнє свято. Ну а у Японії День зелених насаджень.
Так, Так, але приємно те, що ми, українці, все одно ті, хто хоче посвяткувати, знаходить свята в інших країнах, такі як День Святого Патрика, знаходить інші свята і просто бере їх і святкує в Україні.
А в нас в Україні такого нема.
Чому і ні? Тому що ми ж живемо на одній планеті. І якщо ірландці святкують День Патрика, чому його не просвяткувати у нас в Ужгороді? Я ж знаю, була вечірка навіть.
Була, але ми Ні, ми працюємо.
Навіть хтось на ній був.
Ми тільки працюємо, ніяких вечірок. От ти сам сказав, що в Україні дуже багато свят. Це неправда. Знаєш, багато хто думає, а ну День святого Стефанія, День святого Акакія, День святого там Никифора. Ну це начебто є свято, але його ж не святкують.
Ну я думаю, що якраз Никифори, Акакії і Мефодії всі святкують.